Вітаю всіх на каналі Oriflame BeautyTips. Мене звуть Альона, і сьогодні я вам покажу неймовірно класну гру від Oriflame, в якій можна просто грати, просто виконувати завдання і отримати дуже класні подарунки, а також вигідні знижки на неймовірно класну продукцію компанії Oriflame. Це не жарт. Кожен може в ній прийняти участь. Знайомся, гра в серця від Oriflame BeautyInsiderClub. І уявіть, як ви виходите з ванної кімнати після ванни, сауни чи душу і вдягаєте ось такий неймовірний смарагдовий м'якенький халатик і йдете куди? На кухню для того, щоб випити ароматної кави з ось цього неймовірного електрочайника від фірми Tefal. Так, дівчата і хлопці, це одні з подарунків, які ви можете отримати просто за виконання завдань. І, звичайно, насолоджуватися ароматною кавою і грітися в таких неймовірних текстурах такого текстилю від компанії Oriflame. Ну і, звичайно, ви можете отримати дуже класні знижки на косметику, про яку я вже говорила. Ось цей неймовірний крем із серії Novage Plus з SPF фільтром 50 дуже класно бореться з пігментацією, захищає вашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання альфа і бета променів. І дійсно неймовірно ніжний і підходить для будь-якого типу шкіри. Так, це одні з подарунків компанії Oriflame, і зараз вона дарує це все для вас. Виконання елементарні. Просто виконуєш завдання, а завдання конвертуються у серця, і серця обмінюються на подарунків. Все. Ну а тепер детальніше, хто може прийняти участь в отриманні сердець, виконанні завдань і, звичайно, отриманні подарунків, бо подарунків багато не буває. А якщо ви вже є партнером нашої компанії або учасником, тобто ви маєте свій власний кабінет на сайті компанії Oriflame, вітаю вас, ви вже приймаєте участь в акції на серця. Якщо ви новий клієнт, або ви давно були зареєстровані, ви вже втратили свій номер партнеру, ви можете заповнити посилання, яке я залишу під цим відео, на учасника або на партнера бренду, і вже прийняти участь одразу після реєстрації і виконавши вже перше завдання. Бо перше завдання елементарне – просто заповнити свій профіль на сайті компанії, або просто зайти на сайт компанії, і ти вже отримаєш серця. Вигідно? Вигідно. Да? Тобто елементарні завдання, про які я зараз вам детальніше розповім. Якщо не вийде пройти реєстрацію чи залишаться у вас якісь запитання, також залишаю під цим відео посилання на свій Instagram, а також на свій Telegram, де з радістю відповім на ваші запитання. А тепер поїхали дивитися завдання.
А тепер перейдемо до деталей. В першу чергу вам треба завантажити на свій телефон додаток Oriflame App. Ви можете одразу навіть зараз просканувати ось цей QR-код для Google Play або через App Store завантажити також цей додаток. Коли він завантажиться через кнопку «Увійти», ви вводите свій номер партнеру або учасника і, звичайно, під власним паролем заходите на сторінку. Далі у відео я покажу, як все це зробити. Натискаємо справа знизу на людинку, і ви отримаєте доступ до сердець. Тепер давайте ж подивимось, які завдання взагалі необхідно буде виконувати. Завдання можуть додаватися і змінюватися, тому в додатку слідкуйте обов'язково за ними. В першу чергу, якщо ви просто приєднаєтесь до цієї гри, ви одразу отримаєте 5 сердець. Класно? Дійсно неймовірно. Просто поповнюйте свій профіль, ім'я, прізвище, ціль взагалі того, що ви хочете прийняти участь у цих серцях, ви також автоматично отримаєте 5 сердець. За першу покупку, яку ви робите на сайті, ви, якщо робите замовлення на 1000 гривень, ви отримаєте одразу 80 сердець. Якщо робите на 2000 гривень замовлення, отримаєте 160 сердець. І це неймовірно також класно. Ви можете ділитися посиланнями на знижку для своїм друзям. І якщо друзі роблять замовлення, ви також отримуєте серця. Просто щодня, заходивши на цей додаток, ви отримаєте одне серце. І так далі. Тобто неймовірна кількість подарунків і сердець чекає на кожного з вас. Давайте ж тепер детальніше розберемося в подарунках. Подарунки можуть змінюватися, тому що подарунки всі в обмеженій кількості. Тому якщо вам якийсь подарунок вже запав у душу, одразу хапайте його, одразу збирайте на нього серця і обмінюйте. За 100 сердець ви отримаєте знижку на 80% на аромат Глеша, а серії Royal Velvet, той самий крем Novage Plus, про який я вам вже говорила, який я вам вже показувала, бо це неймовірний продукт, яким я користуюся щодня. В тому числі туш 5 в одному, легендарна туш, яка для вас буде за там копійки просто коштувати з 80% знижкою. За 200 сердець ви вже можете отримати більш дорогі продукти, також з 80% знижкою. І Eclat Mademoiselle, і Venture Power, і тональну основу із серії Giordani Gold, включаючи туш і так далі. Зверніть увагу, якщо у вас буде 200 сердець, ви можете отримати два подарунки по 100 за 100 сердець або один за 200 сердець. Ви вже варіюєте, як вам вже буде зручно. Вибачте, заговорюсь. Також третій рівень – це 400 сердець. І тут ваші улюблені Eclat Femme Weekend, Excite від Діми Білана, він раніше так називався. І тут вже йдуть рушники, які також можуть вам знадобитися в пляжному сезоні. За 600 сердець ви можете обрати Giordani Gold Essence, той парфум, який б'є всі рекорди. Це той парфум, який вкритий напиленням 24-каратного золота, як жіночий, так і чоловічий, і порадувати себе та рідних. Звичайно, тут вже є термосумка, яка також знадобиться вам у повсякденному житті. І за 1000 сердець ви можете вже отримати і стайлер-щітку, і той халат, в якому я вас сьогодні знову ж таки зустрічала, ви його бачили, неймовірний смарагдовий колір, це просто захват. Набір рушників, гамак, електрочайник за 1500 сердець, за 2,5 ножі Тефаль і за 4000 мікропіч з аерогрілем 2 в одному, також фірми Тефаль. Зверніть увагу, що ці серця збираються не за каталог, а збираються на протязі 6 каталогів, тому дуже класно, що ви зможете їх накопичувати і потім поетапно обмінювати. Це неймовірно класні подарунки, які вже зараз чекають на вас, і ви можете їх забрати. Тепер давайте же з вами подивимось детально на відео, як і куди тиснути в додатку Oriflame App.
Як ви бачите, все елементарно просто. Просто виконуй завдання, просто отримуй серця. Всі ці серця ви можете бачити як в історії, те, що ви отримали, те, що ви заробили. І, звичайно, в нагородах ви можете обрати ті подарунки, про які ми вже говорили. Тому просто накопичуй, просто обмінюй і починай кожен день з додатку Oriflame App і отримуй також серця. Тільки уяви, як ось ці аромати стоять на твоєму туалетному столику і радують тебе щодня різноманітним твоїм настроєм і різноманітним дійсно ароматом. Це також одні з подарунків, які ти вже найближчим часом можеш отримати. Це дійсно просто гра, в якій ти завжди у виграші. Але чим більше сердець ти отримаєш, тим крутіші подарунки. Тому розпочинай вже зараз і не гай час.